Буває, часом сліпну від краси. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом твори.
Польові дзвіночки. Піднімає джміль фіранку, каже: "Доброго вам ранку, як вам, бджілка, почувалось, чи дощу не почувалось?" Виглядає бджілка з хати, у дзвіночку добре спати. Цей дзвіночок, як намет, тільки дощ, як кулемет.
Ми воїни, не ледарі, не лежні, і наше діло праведне й святе, бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те. І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди, маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, лохнес холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.
Заячий карнавал. Вітре, вітре, ти не вий, у звіряток рік новий. Зорі світять на ялинці, Дід Мороз приніс гостинці, прометем собі доріжки, потанцюємо хоч трішки, маски зробим з будяків, налякаємо вовків.